Отже, мені підказують, що маємо вже скайпом Юлію Бурковську та Олександра Ктиторчука про захоплення арт-причалу. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що зараз, саме зараз відбувається на місці подій?
Ну, зараз хвилин двадцять звідси вже поїхали, ні, втекли, втекли охрана, яка приїхала, двадцять чоловік якоїсь охранної організації було. Після під'їзду Берку міліції, два автобуси міліції приїхало, вони їх побачили, десь дреманули. Хлопець, який представився тим, хто цю охрану привіз, поїхав в РОВД давати пояснення. Ну і була міліція, було РОВД, розбираються. Показали якісь липові документи, що під мостом це назвалося, вони назвали цей адрес Набережна Хрещатицька вісім В. Тут такої адреси нема, ніколи не було. Це міст, це міський міст. Він не може бути ніяким приміщенням, його неможливо приватизувати. Тут є галерея, тут зараз проходить виставка. Тим більше сьогодні буде відкриття нової виставки, між іншим. Ну, така якась ситуація.
Так, а ким представлялися? Скажіть, будь ласка, ви кажете?
І що вони, власне, хотіли? Як це все? Прийшли люди і що сказали?
Пішли люди, сказали, що це власність, що є якась столиця двадцять один організація, яка купила це приміщення у другої, другої організації. Ми вже попробивали, подивились, у цій столиці двадцять один сто гривень уставний фонд, вони десь зареєстровані на квартирі, а тут вони знаходяться. Ну і от столиця двадцять один прислала свою охрану, фірму, двадцять людей прийшло, ну таких нелицеприятних внешностей, і вони тут позакривали все, не давали зайти, поки не приїхала міліція, поки міліція, ну, фактично силою зайшла сюди на цю територію. Тобто трошки зараз розгребли, розбираються, органи розбираються, побачимо, може ще явиться.
А міліція там, міліція там залишається?
Міліція поїхала. Було двадцять два автобуси міліції, це десь дві години, більше
двадцять два автобуси?
Два, два автобуси.
половини години все йшло. Два автобуси міліції.
Два автобуси, причулось двадцять два, думаю, щось я не, не зрозуміла. Два автобуси міліції, я зрозуміла.
Чоловік шістдесят.
Але розумієте, в чому якби тонко, тонкощі цих процедур? Власне, от я хочу показати саму галерею, вона досить велика, вона знаходиться під мостом в арці.
Так ми...
І там постійно митці, це Сашко зробив, Сашко Ктиторчук, на власний кошт, тобто він засклив, отримав на це дозвіл у громади, так? І е, зараз просто його запевняють в тому, що це приміщення було давно чиїмось, і хтось у міській владі підписав це розпорядження, що можна продавати е, е, це приміщення. Більше того, воно прилягає до води, а прибережні території взагалі не можуть ні приватизуватися, ні е, ніяк не продаватися, і вони не можуть бути комерційними, тобто ну, не можна перепиняти простим городянам вхід до річки.
Ну, вони, вони не можуть бути адресою. Це хтось, може, не додумав, або мозгов не хватило. Тому зараз розбираються, хто в реєстрі, зовсім виписав вообще В реєстр внесли це, що це якийсь вісім В, якого нема в природі. В Києві такої адреси нема, набережна Хрещатицька вісім В.
Тобто старі схеми працюють, люди бачать, що тут ну, просто собі фотохудожники чи художники збираються, роблять якісь виставки, і що вони навряд чи будуть е, там заперечувати, якщо у них відіжмуть цю територію, тому що у них немає, напевно, ніяких там зв'язків, чи що там собі люди думали, коли приходили сюди. Це просто була охоронна фірма, фактично. Е, охоронна фірма, яку найняли просто для того, щоб по, ну, там, е, спинити супротив, розігнати е, художників, фотографів і відібрати приміщення.
Фактично охоронна фірма, так.
Ну, але, на щастя, це не вдалося.
Добре, дякую вам дуже. Насправді хороше місце, я там була. Дуже прикро буде, якщо галерея, якщо арт-причал зникне. Тому ви повідомляєте, якщо там продовжиться те, те, що ви спостерігали, обов'язково повідомляйте, будемо реагувати.